Лягла вперед Спасителю Святому дорога, що в Єрусалим веде. Скажіть скоріш тепер дочці Сіону, ось цар смиренний твій до тебе йде. Спасіння світло лється крізь століття, любові Божій не знайдемо меж. Проте сьогодні для Ісуса віття ламаєм, шлях встеляємо з одеж. Христа зустрічаєм криками «Осана!» і радість в душах, торжество в серцях. Ісус же бачить хрест свій дерев'яний і чує інше в наших Він словах. Видніються не квіти, цвяхи й терни, і голгофський час до болю пристрашний. Царю Осана! Крик у вирок зверне, і небо все здригнеться, розіпни. Невже це той, якому наче вчора стелилось віття, тішилась юрба, невже йому іти на страту скоро? В Христовім серці смуток і журба, а очі, очі сповнені любов'ю. Оскільки в них і співчуття, і жалю стечуть із рук невинних краплі крові, уста промовлять: Отче, їх люблю. Про одяг кинуть воїни свій жереб, і розірве всю тишу молот враз. Прости їм, батько, і заплаче небо. Звершилось, вись злетить у смертний час. Про себе він не думав ані трохи. Ісус Христос людину полюбив, аби вона в спокуті на Голгофі йшла, щоб її Ісус прийняв, простив. І під хрестом не розіпни, Осана, спасене серце мовило, щоб знов. Бо ранами Ісус зціляє рани, дає прозріння, втіху і любов. Сьогодні Він в Єрусалим в'їжджає. До тебе, друже, ось святий гряде. А як його в цей день ти зустрічаєш? Чи місце у твоїй душі знайде? Невже вона, немов те тверде каміння, грядущого до себе не прийме? Невже із уст не вирветься хваління? Чи спить ще й нині в злі єство німе?
Вставай з гріхів, ночей зняли сутану, у небо нині очі підійми, зустрічай Ісуса криками «Осанна!» Його гірким не зраджуй, розіпни. Вклонись Христу, будь Богу за дитину, Всевишньому віддайся ти сповна, і сам Спаситель у святу родину тебе прийме, де радість неземна. О, як тебе зустрічатиме все небо, як ангели співатимуть пісні, ламати свіття буде там не треба, тоді простягне руки він свої. Новий Єрусалим усіх чекає, запрошення святе не відкидай. Христу осана, хай із уст лунає, царя царів сьогодні зустрічай. Як зустрічі Христом вже вмить настане, яке вітання скажеш йому ти? Чи розіпни, чи радісне осана? Осана, чи зрадливе розіпни?